Доброго ранку! Вас радо вітає творча майстерня «Золотий півник». Сьогодні у нас заняття з ліплення. І до нас з лісу завітав ось такий їжачок. А яка ж пригода з ним сталася? Послухайте, діти.
Їжачок йшов через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився. Всі грибочки розгубив, сів під дубом, затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Подивіться, діти, що лежить у кошику. Так, це ж грибочки нашого їжачка. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Залишилося лише два грибочки. Інший їжачок розгубив. Дуже шкода їжачка. Давайте йому допоможемо, але спочатку давайте визначимо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нам нагадує? Вірно, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Вона схожа на циліндр. Отож, приступаємо до роботи.
Для виконання ось такої роботи нам знадобиться заготовка з картону, пластилін, дощечка та стека.
Такий гарний кошик з грибами вийшов для нашого їжачка. Надсилайте свої роботи. До зустрічі!